З вами знову Валерій Клочок, коротенький вечірній огляд найважливіших новин. Дональд Трамп завершив свій другий офіційний візит до Великої Британії. Попередньо провів спільну прес-конференцію із Кіром Стармером, зробив чимало заяв нових, але зі старим присмаком про російсько-українську війну, зробив одну дуже резонансну заяву про спостереження за Китаєм, але з території країни, яка дуже близько до цієї країни, до Китаю. Ну і також Володимир Зеленський повідомив, що українська армія проводить успішну контрнаступальну операцію. Про все це по порядку, підписуємося, коментуємо, поширюємо відео друзям. Традиційно прошу вас про це. Дякую, що ви дослухаєтесь і пишете свої думки стосовно почутого. Тепер давайте, друзі, по суті, конкретно по кожній новині. Розпочну із неприємної статистики. Російські військові завдали авіаудару по Костянтинівці. Бомба ФАБ двісті п'ятдесят була скинута прямо на житловий сектор. Про це повідомили Національній поліції, і за даними поліції загинуло п'ятеро людей. Усі пенсійного віку. Також було пошкоджено чотири багатоквартирні будинки. Але і ми били по території Росії. На превеликий жаль, нині, коли я вам записую відео, триває повітряна тривога у багатьох регіонах України, тому слідкуйте за сигналами. В ніч на вісімнадцяте вересня підрозділи Сил спеціальних операцій України уразили Волгоградський нафтопереробний завод Росії. Цей завод, задіяний у забезпеченні потреб Збройних сил росіян, є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Росії. Щорічний об'єм переробки складає майже шість відсотків від усієї переробки Росії. Зараз роботу ен пе зе зупинено. Також я вам повідомляв у ранішньому відео, що наші безпілотники долетіли за півтори тисячі кілометрів від кордону і уразили в місті Салават комплекс «Газпрому». ТОВ «Газпром Нафтохім Салават» управляє найбільшим на півдні Башкортостану нафтопереробним комплексом. Це підприємство займається повним циклом переробки вуглеводневої сировини і випускає понад сто п'ятдесят видів продукції, включаючи бензин, дизельне паливо, мазут, бітум, поліетилен. У двадцять четвертому році виручка компанії склала триста три мільярди рублів, це понад два мільярди доларів, а чистий прибуток майже тридцять мільйонів. Тому економіка Росії, завдячуючи силам спеціальних операцій України, зазнає збитків. І в такий спосіб ми формуємо, друзі, свою переговорну позицію, тому що, як я сьогодні коментував для двадцять четвертого каналу, в будь-якому випадку історія рухається із російсько-українською війною до завершення. Але враховуючи те, що дуже багато зараз дійових осіб долучено до переговорного процесу, маю на увазі Європа, Сполучені Штати Америки, Китай, ну, зрозуміло, що Росія то й Україна, То, звісно, швидкого завершення поки що очікувати не доводиться. Зеленський же повідомив про те, що українська армія проводить успішну контрнаступальну операцію на Донецькому напрямку. Він розповів, що від початку цього контрнаступу наші війська вже звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів української землі, сім населених пунктів, ще сто сімдесят квадратних кілометрів і дев'ять населених пунктів очищені від окупанта, як сказав Зеленський. І також сьогодні представник НАТО повідомив українським ЗМІ про те, що до України прибуло перше військове обладнання, яке передбачене угодою між США та НАТО в межах програми ПОРЛ. За словами представника НАТО, ще більше пакетів допомоги вже в дорозі. Наразі в межах програми ПОРЛ профінансовано чотири пакети. Напередодні адміністрація Трампа підтвердила, що Україна незабаром вперше отримає допомогу від союзників НАТО зі складів США в межах механізму нового ПОРЛ, який передбачає, що американці не платять за зброю, а лише продають її європейцям, а вже з Європи зброя американська надходить до нас. Це також дуже-дуже непогано, оскільки Трамп усвідомлює хоча б публічно, що Путін йому збрехав. І сьогодні під час спільної прес-конференції із Кіром Стармером він заявив, що Путін підвів його в питанні мирного врегулювання в Україні. Каже, я думав, що швидко закінчу війну в Україні завдяки своїм стосункам із Путіним, але він мене підвів. І також заявив, що російських солдатів на фронті гине більше, ніж українських. А от на Росії думає трішки по-іншому стосовно того, чи підвів Путін Трампа чи ні. Я вам ще обов'язково це розповім, тому залишайтеся на каналі. Також Трамп на прес-конференції з Кіром Стармером заявив, що війна в Україні більше не ризикує перерости в Третю світову. Чому? Можливо, він домовився про щось із Лукашенком, а також, можливо, попередні домовленості є з Сі Цзіньпіном. Він не розкрив таємниці цієї своєї тези, але конкретно каже, що будуть для України хороші новини. Це вже було. Так, він про це говорив неодноразово. Так само він вкотре повторив, що якщо ціна на нафту впаде, Путін не матиме іншого вибору, окрім як припинити війну. Поки що глобальна ціна на нафту не падає, але стеля ціни на нафту, яка встановлена європейськими країнами, починає діяти. Звісно ж, ефекту очікувати буквально завтра від цього також поки що не варто. І Трамп зробив резонансну заяву, друзі, про яку я вам сказав на початку цього відео. Він хоче повернути війська США до Афганістану. Це може, каже, стати невеликою сенсацією, хоча, як на мене, це буде великою сенсацією. Що він, власне, сказав? До речі, ми намагаємося повернутися туди, на авіабазу в Баграмі. Це може бути невеликою сенсаційною новиною. Це за годину їзди від місця, де Китай виробляє свою ядерну зброю.
Сказав Трамп і, певне, передав привіт Сі Цзіньпіну, щоб той швидше думав з укладанням торгівельної угоди, бо можуть чекати на Китай несподіванки. Я не думаю, що конкретно буде Трамп бити по Китаю або ще щось. Втім, присутність американських військових, як він каже, в годині їзди від Баграму, це дуже і дуже серйозне попередження для Китаю. Очікуємо реакції з Піднебесної. А Путін тим часом заявив, що на лінії фронту в Україні перебуває сімсот тисяч росіян. Він нібито, за повідомленням різних російських телеграм-каналів, збирався звільнити Герасимова за те, що той йому бреше, і про це писали західні ЗМІ, але він продовжив з ним контракт ще на п'ять років. Про це повідомляють росЗМІ. Ну, нещодавно Герасимову виповнилося сімдесят років, але це ніяк не впливає на його відставку. Ну, загалом, дуже поважного віку. Люди, ну хоча їх так назвати я не можу, людської подоби якісь е, істоти керують сьогодні Росією і керують так, що весь світ просто здригається. І також Трамп нібито сказав, що хоче прибрати тему України з переговорів із Росією, щоб усунути перешкоди для нормальних економічних відносин. Це заявив не Трамп, не в Білому домі заявили, це заявили у Путіна. Про це сказав Лавров. І він стверджує, що Трамп і Путін хочуть підтримувати свій діалог, а між країнами будуть додаткові контакти щодо України. Ну, якось не вписується в те, що сьогодні сказав Трамп на прес-конференції з Кіром Стармером, хоча, звісно, те, що говорить Трамп, часто можна впевнено ділити на шістнадцять. Трішки, друзі, про Польщу інформацію. Ви знаєте, що сьогодні до України приїхав міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш, і разом із міністром оборони України Шмигалем вони домовилися про створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем. В чому заключається суть цієї спільної оперативної групи, поки що не зрозуміло. Ми з Євгеном Магдою тут на каналі пробували з'ясувати це. Звісно, очікуємо офіційного повідомлення. До складу цієї групи увійдуть представники українських та польських збройних сил. За словами українського міністра, центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які будуть проходити поки що не зрозуміло де. Ну, попередньо Ігнат говорив, що одна база буде у Львові, а інша у Кракові. Зараз міністри не поточнили це. Своєю чергою міністр оборони Польщі заявив, що його країна буде співпрацювати з Україною серед іншого у сфері набуття навичок експлуатації Б П Л А. Ну, якщо просто експлуатація Б П Л А, це, звісно, можна робити на території Польщі. А якщо збивати Б П Л А, то це можна робити, ну так, і на території Польщі, коли туди залітає, але треба це робити, я вважаю, на території України. Я особисто цього не виключаю. І Косіняк-Камиш заявив, що вони підпишуть з Україною угоду про співпрацю між міністерствами, а також про набуття навичок в експлуатації дронів. Переговори будуть зосереджені на розвитку спільних промислових ініціатив. Інтеграція України та НАТО відбувається на очах.
Ну і також польська влада підтвердила, що дійсно в будинок, який зазнав ураження, коли була атака російських дронів на Польщу, влучила ракета від еф шістнадцять. Цього вимагав Навроцький, ну вже фактично Туск вирішив видати цю інформацію публічно. Ну, між ними, як ви знаєте, трішки скандалу є. І до подій в Україні буквально дві новини, які, як на мене, для вас будуть цікавими. Сьогодні Центральна виборча комісія визнала Тетяну Чорновол обраною народною депутаткою України після того, як комісія отримала від апарату Верховної Ради документ, що засвідчує про дострокове припинення повноважень народного депутата Андрія Парубія, якого вбили у Львові. Ви це знаєте. Це ве ка розглянула документ та визнала Чорновол депутаткою. Вона була обрана до Верховної Ради за списком Європейської солідарності під номером двадцять сім. Ну, тепер ми будемо спостерігати в прямому режимі, хто ж краще проявляє свої ораторські здібності під куполом, чи Петро Порошенко, чи Тетяна Чорновол, чи Безугла. Ну, принаймні, справді тепер ми можемо дивитися це в онлайн, тому що Верховна Рада цього тижня відновила прямі трансляції. І також, друзі, щодо статистики про виїзд чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років з України. Ви знаєте, що це вже дозволено відповідним розпорядженням Кабінету міністрів. Кожен третій український роботодавець, тридцять сім відсотків загалом, повідомляє про звільнення своїх співробітників саме цієї вікової категорії. Це показує опитування на сайті Work точка ю а. Ще двадцять сім відсотків сказали, що звільнення є, але не масові, в порядку звичайного. Особливо гостро зі звільненням відчули проблему представники великого бізнесу. Понад тисячу співробітників звільнилося. Найбільше готельно-ресторанний бізнес – це шістдесят п'ять відсотків, роздрібна торгівля п'ятдесят дев'ять відсотків і харчова промисловість п'ятдесят два відсотки. Work точка ю а також фіксує, що після відкриття кордонів частка хлопців вісімнадцять двадцять два роки, які шукають роботи за допомогою цього сервісу, скоротилася з шістнадцяти до одинадцяти відсотків. Відтік юнаків є, але не катастрофічний. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я мав намір вам повідомити. Будь ласка, коментуйте, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, на канал я маю на увазі, а половина з вас дивиться без підписок. Нам до трьохсот тисяч залишилося не зовсім багато. І з вашою допомогою ми зробимо цю справді важливу цифру для нашого з вами каналу. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!